Я бачу дуже часто, що люди, які сьогодні займають посади, в тому числі депутатів, вони там, ну, в носі колупаються, і їхні, що вони там є, що їх там нема, ну це нічого не міняє. Може, і навпаки було би для підняття морального духу, от мобілізувати там людей п'ятдесят з Верховної Ради, будь ласка, <laughs> всі в рівних умовах, да, там, як от план по мобілізації по підприємству виконати, і було би чудово. Я, я тільки за, я, бо я думаю, що ми б прийняли би частину з них.
Можливо, і війна скоріше б завершилась.
Е, ні, тут я так, я не думаю, що це так прям напряму пов'язано.
Не думаєте?
Це такий міф, ніби війна може закінчитися від того, що хтось опиниться на фронті. Це, це потрібно нам для того, щоб була справедливість, щоб людина, яка їздить в маршрутці, і людина, яка їздить на дорогому джипі, вони були в рівних умовах.
Були в рівних правах.
От за це має бути. Я саме в цьому контексті про це говорив, а не в тому плані, що е, якщо ми зараз оце от мобілізуємо там когось, то значить війна, а чого, чого вона закінчиться? Я хочу, щоб москалі такі побачать, о, там у них депутатів мобілізували, все, значить ми припиняємо обстріли, припиняємо наступ, припиняємо війну. Да ні, так не станеться. Олег Тягнибок, наприклад, да, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Людина скромна, не буде про це кричати на кожному кроці. А я про це скажу. Він, по-перше, з самого початку повномасштабки на війні. Його брат на війні, його зять, а його син, у нього дві доньки і син. І от його син, він служить просто в нашій бригаді. В іншому батальйоні, але в нашій бригаді. Він служить в батальйоні «Сила Свободи». І він не просто служить, він не просто служить, він був важко поранений в зоні бойових дій.
Тобто вони ховалися, так?
Це син Олега Тягнибока, Гордій Тягнибок. От якби у нас кожен політик, і не обов'язково топового рівня, просто людина, яка займає високий соціальний статус, політик, бізнесмен і так далі, або він на війні, або його повнолітній син на війні, або зять. І це було би як норма. Це не було би як виключення, це було як норма. От в «Свободі» фактично ми всі там, хто, неважливо, там депутатом був, губернатором був, ще ким був, хто не на війні, той там залучений в активному волонтерстві, але насправді таких меншість, більшість вони служать. Більшість свободівців, от депутатів, там, от, наприклад, депутати Київради від «Свободи», майже всі служать. В цій ситуації це був би приклад суспільству. От не менше було б цих розмов і менше б російська пропаганда могла би використовувати, що, ну, понятно, ті всі там мазані, замазані, мажори, а ви тут воюєте за депутатів, там, за їхні маєтки і так далі. Хоча це абсолютно, навіть якщо ці депутати і не воюють, більшість з них, хоча є і ті, хто воюють, все одно людина воює не за депутата і не за його там щось, а він воює за те, щоб його сім'ю не знищили, не зґвалтували, не спалили, тому що москалі, коли вони заходять на окуповану територію, вони знищують там все. І я можу це сказати відповідально, бо я це бачив на власні очі, починаючи з Бучі.